Так, тільки що доробив вже свою сергу, щоб можна було вже нарешті причіп причіпляти. Зараз замірюю розміри, може, комусь потрібно буде, може, хтось захоче там, ну, по-моєму зробити. Так, довжина у нас вийшла 40, 47. Ну, я робив ось, заміряв, щоб було рівно тут 46, я зробив 47. Значить, профтруба 80 на 80, тут трійкою товщиною. Пластина ось сантиметрова, сантиметр пластина. Пластини брав спеціально ось більші, ширші. Вирізав, щоб гарно можна було заварити. Края угла гострі я зашліфував. Так само ось на цьому видно зашліфовані, щоб, ну, не поранитись. Пластини я ці брав, довжина цих пластин я брав по розміру петлі, та, що буде у мене, щоб воно заходило. Тут робить собі під свій розмір зробити. Тут теж сантиметр товщина пластина, а ширину я взяв, була така десятка, 10 сантиметрів. Я думаю, буде служити. Я не собираюсь тягати там тракторного здорового прицепа. Мені буде достатньо. Стійку зробив з таких П-образних. Вигнуте було таке, з двох частин зварив. Вийшло 6, 6,5 на 7 сантиметрів. Пальці, вал тут суцільний йде повністю на 25. Ну, але прийшлося трішки поточити, щоб заліз сюди, у яблучка самі заліз. Винт, до речі, у мене стоїть я купував із Т-25. Він сюди якраз класно підійшов. Ну, пофарбувати. Сьогодні було мінус 15 зранку. Ну, стане тепло, і тоді пофарбуємо. Головне, що вже можна буде тягати причіп. Ну, ще потрібно буде, зараз палець зробимо. До речі, бурив, робив отвір тут на 39 свердлом Дніпро-М. Конусне, зараз покажу, щоб не казали, що там погане, непогане, але мені попалось хороше. Зараз вийдемо на світло.
Ось свердло Дніпро-М. Максимальний діаметр, який можна зробити, 30, все, є табличка, 39. Головне, низьке, воно, до речі, стара така дріль, низькі обороти, трішки масла, потихеньку і все працює. Ну, головне не перегріти його, тоді не буде якийсь розмір певний, де перегрієте, воно бурить. Даже коли я два отвора зробив, там потихеньку за хвилини дві один отвір, можна було взяти в руку, воно не нагрілося. Ось чим класно. Болгарка теж стара, років 5 назад купувала з Дніпром, ще навіть в нашому місті там не було цих магазинів офіційних, як зараз є. Так що такі справи. Може, комусь буде потрібно. Не забуваємо, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та й коментуйте. Це квадрат буде основи до трактора, щоб причіп тягати. Ось у нас є вал. Вал на 25 суцільний. Запихнеться. Ось наварив посередині валу таку 4-мм пластину. Ставиться сюди. Тут ось я зробив прорізь, видно, ось. Ось, зварю його. Це посередині, щоб, може, де буде сильно щось тягнутися, щоб не подогнуло. Вроді би і 25 мм вал, але все рівно. А по краях будуть от такі о сантиметрові пластини. Ось так сюди на край. Я там її гарно приварив. Ну і що буде посередині стоєчка. Ну, далі зніму. Зварив у мене такий ось зварний апарат Крайсер 250, зроблений на 380. Зараз що ми робимо? Зараз ми беремо, на валу є пластина, прихоплюємо, рівняємо, щоб вал був рівно, а тоді будемо ставити по краях пластини. Тут не потрібна така вже центрація шалена. Але все рівно робиш для себе.
Так, прихватили. Далі будемо дивитися, ставити пластини. Так. Ось такі пластини сантиметрові. Отвори робив конусним свердлом фірми Дніпро-М. Ну, гарно справляється. Все зараз робимо на прихватки. Шайби спеціально більше взяв, кажу шайби, пластини, щоб можна було би гарно варити, щоб воно тримало. Не було як-небудь. Тому зараз робимо на прихватки, а тоді візьмемо електрочетвірку і трішки буде все краще. Так.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Ну, гарненький шовчик. Краще, ніж трійкою набагато. Ну, тому продовжуємо варити четвіркою. Трішки тут, а трішки там, щоб не перегрівати сильно. І вал нагріється, і це сильно не перегріти.
Ви не думайте, я кусочки ці не викидаю, вони залишаються десь щось прихватити. Часом потрібно такий короткий. Так. Короткий електрод такий потрібен.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
А тепер подивіться на шви. Я думаю, триматись буде правильно. Пишіть в коментарях. Я кажу, я ось трійкою. Трішки хужіше. Четвірка взагалі класна. Ось з іншої сторони. Ось. Так що коментуйте, хто що може порадить. Як краще, бо все з інтернету. Так, щоб хтось там в когось вчився. Ні, все методом проб і помилок. Першу вісь на прицеп я спалив, напевне, електродів 6 чи 7, поки класно, надійно приварив вісь. Ну, ще що у нас тут? А ми будемо робити трикутничок, напевне, візьмемо, зробимо, це буде надійніше. І тут заваримо, і будуть дві пластини. І все. Ну, ще отвори. Отвори обов'язково, щоб були штопорки такі, де це вони, з кольцом, що надягаються. І все, продовжуємо далі працювати. Вирізав я дві такі пластини з цього самого. Приваримо їх отак зверху. Ну, метал дебелий, хай буде крепке. Краще крепше, чим воно відірветься. Ось так ми зараз приваримо дві пластини. Тут потім ми заріжемо, отвір зробимо пізніше, коли доваримо, так буде зручніше.
Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
О, як газуємо, аж димок пішов. Слабий цей заводський тримач, звісно, вже походу йому капот. Треба щось купити краще. От зараз треба розібрати і подивитися. Так що в нас ось такі справи. Зараз подивимося, зробимо, включимося далі. Так, ось приміряв я на трактор. Поставив. Я хочу зробити тут ще стоєчку, щоб було на винт. Не так буде розбивати навіску.
Так. Зробив я тримача, до речі. Переламався провід. Вже стільки раз використовував, лопнуло. Ну, взяв, відкрутив все, зробив на місце. Тепер працюємо. Сусід прийшов, кричить, каже, що ти робиш? Класна річ все-таки. Зараз ми верх прихопимо, перевернемо. Будемо внизу. Те, що я говорив, кусочок дії. Я як ремонтував, забув вімкнути. Ремонтував, то вимкнув, бо 380 може і не то, що потріпати, а й капець прийде.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Хтось скаже, що може потрібно було пройтися болгаркою, там зняти трішки. Не таке там і велике навантаження, щоб його так сильно морочитися. Ну, це моя особиста думка, але ви коментуйте. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайки. Кому цікаво, буде дуже багато цікавого ще далі. Задумів хватає, але надіюсь, і сил теж хватить. Цього буде достатньо. Так, подивимося, що ми наварили. Ну, ось так ми зварили його. Такі шовчики. Зачиститься, звичайно, все. Так само з цієї сторони. Ось. Вийшов такий о квадрат. Тут теж стінка 4. Чи навіть 3, трійка. Ну, різниці нема. Достатньо надійно буде. Тоді ми все поставимо ось так. Ось так воно буде. Да, я навіть думаю, що ось не по шву, а будемо ось так ставити його. Тоді буде в нас, ну, він подовжиться. Ну, може хтось скаже, таке доволі дебеле, але зато надійно. Це не помішає. Так що виріжемо. Виріжемо тут під палець, отвори зробимо. І все. Зараз приблизно. Так що такий у нас розклад.